Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Дякую всім, що ви у мене є, а я чекаю на вашу підписку. Сьогодні я готую холодець із свинячих гомілок і ніжок з додаванням курячого м'яса. Я вважаю, що не знайдеться людина, яка не вподобає холодець. Це свято на столі. В мене такі продукти. Гомілка 2 кг 200 грам. Дві ніжки. Я їх почистила, повидаляла копитця ці, замочила на ніч у холодній воді і цілу ніч вона відмокала. Спинки курячі з крильцями, дві штуки. Можна крила індика, хто розраховує на які гроші. Морква, дві цибулі, сіль, перець горошком, лавровий лист. Ну і хто любить часник, то можна в кінці додати один-два зубка чеснику. Складаю це все в каструлю. У мене каструля сама більше для приготування їжі 7 літрів. Ну, воно туди не входить. Отак. Складаю цибулю сюди. Зараз залью водою. І що я скажу? Першу воду я зливаю, як тільки закипить, я зілью, налью нової води і більше воду не додавати. Коли вариться холодець, стільки нальєш води, більш не додавати воду, того що вона тоді не застине холодець. Ну, отак він повинен варитися, от ледь булькать должно. Лавровий листочок плаває, перчик і збирати накип постійно, збирати жирок ось, збирати його. Тепер сяду позручніше і буду розбирати м'ясо від кісток. Тепер порізати.
Варила 4 години, в кінці додала 2 зубчика часнику, розібрала, залила юшкою. І ось у мене залишилось вже курячі поїли, курячі кістки. А це от шкірки, кісточки, це все залишилось. Поставила остине до кінця, охолоне, і поставлю в холодильник, нехай застине, а завтра буду вже прикрашати. Холодець варився 4 години, а ще через 4 години вже був готовий до вживання. Я його прикрасила. Ставок з лебедем. На будь-яке свято поставить на середину столу, і це буде дуже красиво. Готуйте разом зі мною. Готуйте краще за мене. Всіх обіймаю і дякую Збройним силам України за наш захист.
Слава нашим героям!